Коли Володимир знайшов у сміттєвому баку чек на п'ятнадцять тисяч гривень за одну сукню, він зрозумів: дружина не просто витрачає гроші, вона методично знищує їхнє життя. А найстрашніше було те, що цей чек лежав поруч із презервативом, якого він ніколи не купував. Світлана Коваленко, тридцять шість років, прокинулася о дванадцятій у шовковій піжамі, яка коштувала як місячна зарплата її чоловіка. Повернулася біля дзеркала, милуючись своїм відображенням після учорашніх ін'єкцій ботоксу. Обличчя коштувало вісім тисяч, але воно того варте. Адже вона зустрічається з двома чоловіками одночасно, і кожен повинен бачити перед собою ідеал. А Володимир уже п'ять годин був на ногах. Встав о сьомій, приготував каву в машині, яку купив за останні заощадження, зробив сніданок із продуктів, на які витратив свій обід. Він робив це кожного дня дванадцять років, сподіваючись колись почути «дякую». Це що за бредота? Світлана скривилася, дивлячись на омлет. Як ти можеш готувати таку жирну їжу? У мене від твоєї кухні целюліт з'являється. Володимир мовчки прибрав тарілку. За роки шлюбу він навчився ковтати образи як таблетки, регулярно і без води. Дивися на свої руки, продовжила Світлана, попиваючи каву. Мастило під нігтями, мозолі. Як я можу дозволити, щоб такі руки до мене торкалися? Мене від цього нудить. Володимир подивився на свої долоні. Руки працьовитої людини, руки, які щодня ремонтували машини, щоб його красуня могла купувати чергову сукню за ціною автомобіля. «Сьогодні прийдеш пізно?» – запитала Світлана, уже плануючи зустріч із Олексієм. «Можливо, багато роботи». «Чудово, піду з Мариною по магазинах». Марина була вигадкою, як і більшість того, що Світлана розповідала чоловікові. Насправді вона зустрічалася з Олексієм Петренком, сорокадвохрічним банкіром, у якого була дружина і двоє дітей. Для Олексія Світлана була ідеальною коханкою, красива, доступна і корисна. Через неї він дізнавався про фінансовий стан автосервісу її чоловіка. «Як справи у твого простачка?» – питав Олексій, лежачи з нею в номері дорогого готелю.
Як завжди, ледь животіє, відповідала Світлана, милуючись своїм відображенням у дзеркалі на стелі. Весь день ковиряється в моторах за копійки, іноді я думаю, за що мені таке покарання? Ти заслуговуєш на кращого, говорив Олексій, уже прикидуючи, коли автосервіс Володимира стане його власністю. А через день Світлана зустрічалася з Денисом Ковальчуком, двадцятивосьмирічним айтішником із манерами принца і зарплатою програміста. Денис був закоханий по вуха і готовий на все заради неї. «Коли ти нарешті розлучишся з цим дідом?» – питав він, обіймаючи Світлану в своїй квартирі. «Скоро, коханий, просто потрібен час, щоб усе правильно оформити». Денис вірив, хотів вірити. Світлана була жінкою його мрій, красива, досвідчена, пристрасна. Він навіть не підозрював, що одночасно з ним вона спить ще з одним чоловіком. Тим часом Володимир працював як проклятий. Автосервіс приносив невеликий, але стабільний дохід. Він вставав о п'ятій ранку, лягав після опівночі, ремонтував машини, вів документи, шукав клієнтів. Усі гроші віддавав дружині на господарство, залишаючи собі мінімум на їжу і паливо. Одного вечора він прийшов додому з букетом троянд. Витратив останні п'ятсот гривень, хотів зробити дружині приємно без всякого приводу. Що це за сміття? Світлана навіть не взяла букет. Ти думаєш, я оцінюю ці жалюгідні квіти? За ці гроші можна було купити щось корисне. Володимир поставив троянди у вазу на кухні, любуватиметься ними сам. Приготував вечерю, борщ і котлети, покликав дружину до столу. «Я не їм цю селянську їжу», – сказала Світлана, навіть не підійшовши. «Замов мені суші, і щоб швидко привезли». Суші коштували шістсот гривень, половина його денного заробітку. Володимир з'їв свій борщ на кухні, слухаючи, як дружина розмовляє по телефону з подругою. «Марінко, бачила твою нову сумочку. Чудова. А де купувала? В Італії? Ох, як я тебе заздрю. Мій Володька навіть не може дозволити мені нормально одягатися». Кожне слово було по серцю. Володимир сидів і думав, може, вона права, може, він справді невдаха. Інші чоловіки возять дружин на курорти, купують машини, квартири, а він може дати тільки свою любов, але їй цього замало. Наступного дня Світлана поїхала до Олексія. Вони зустрічалися в його заміському будинку, поки дружина з дітьми була на дачі. Світлана одягнула нову білизну за три тисячі гривень. Володимир думав, що це подарунок від подруги.
«Розкажи мені про бізнес твого чоловіка», – попросив Олексій після кохання. Що там розказувати? Маленький автосервіс, п'ять працівників, копійчані прибутки. Світлана лежала в його ліжку, курила дорогі сигарети. Іноді думаю, навіщо я за нього заміж виходила? За що? Ну, була молода, дурна, думала, що кохання – це головне, а виявилося, головне – це гроші, без них ти ніхто. Олексій записував у пам'яті кожну деталь. Автосервіс Володимира стояв на перспективній ділянці в центрі міста. Якщо правильно організувати банкрутство, можна буде купити все за безцінь. А ввечері Світлана зустрічалася з Денисом. Молодий програміст возив її дорогими ресторанами, дарував подарунки, розповідав про свої успіхи. «Я хочу, щоб ти була моєю дружиною», – сказав він за вечерею в елітному ресторані. «Я теж цього хочу», – солгала Світлана. Але розлучення – це складна процедура, потрібен час. Скільки часу? Кілька місяців. Я не хочу, щоб він забрав половину майна, потрібно все правильно оформити. Денис кивнув. Він готовий був чекати, адже Світлана варта будь-яких жертв. Тим часом борги Світлани росли лавиноподібно. Сім кредитних карток, чотири мікропозики, три кредити в різних банках. Вона брала гроші на красу, пластичні операції, дорогий одяг, коштовності, спа-процедури. Кожен день коштував їй тисячі гривень, але вона не могла зупинитися. Красота потребувала жертв, а жертвувати власним комфортом Світлана не збиралася. Одного вечора додому Володимира приїхала мати Світлани. Жінка завжди не любила зятя, вважаючи його недостойним своєї красивої доньки. «Володько», – сказала теща за вечерею, – «дивись, як виглядає моя донька, вона молодшає з кожним днем, а це коштує грошей. Ти повинен більше заробляти. Я роблю все, що можу», – тихо відповів Володимир. «Недостатньо», – втрутилася Світлана. «Подивись на Оленького чоловіка, відкрив мережу кафе, на Іринінного купив їй квартиру в центрі, а ти що можеш? Тільки кивати руками в мастилі. Може, ти підеш працювати?» – несподівано запитав Володимир. Світлана подивилася на нього так, неначе він запропонував їй стати повією. «Я? Працювати? З моєю зовнішністю і освітою? Обов'язок чоловіка – забезпечувати сім'ю, а якщо не можеш, навіщо одружувався?»
Теща схвально кивнула. Володимир зрозумів, він програв цю битву ще до того, як вона почалася. Через тиждень сталася подія, яка все змінила. Володимир повертався з роботи пізно ввечері і побачив біля свого будинку знайому машину. Мерседес Олексія Петренка стояв навпроти їхніх вікон. У вікнах спальні горіло світло. Володимир піднявся по сходах, тихо відкрив двері своїм ключем і почув із спальні звуки, які розбили йому серце. Голоси дружини і незнайомого чоловіка, стогони, сміх. «Твій чоловік справді такий нікчемний, як ти розповідаєш», – почув він чужий голос. «Гірше», – сміялася Світлана. «Ти не уявляєш, як мені набрид цей невдаха. Кожного дня дивитися на його жалюгідну морду, слухати його дурнуваті вибачення. Чому не розлучишся? А куди піти, поки що він мені вигідний, оплачує всі мої витрати, не підозрює нічого. Ідеальний варіант». Володимир стояв у передпокої і плакав, тихо, щоб не почули. За двадцять хвилин довідався про своє життя більше, ніж за дванадцять років шлюбу. Коли Олексій пішов, Володимир зробив вигляд, що щойно прийшов додому. «Як справи?» – запитав він у дружини. «Як завжди, нудно», – відповіла Світлана, ще не встигнувши прибрати з ліжка сліди зради. Наступного дня Володимир найняв приватного детектива, хотів знати всю правду. Детектив працював тиждень і приніс звіт, який остаточно зруйнував світ Володимира. Світлана зустрічалася не з одним, а з двома чоловіками, витрачала на себе шалені гроші, брала кредити під його поручительство, розказувала коханцям найінтимніші подробиці їхнього сімейного життя. Вона говорить, що ви вже два роки не живете як чоловік і дружина, повідомив детектив, що ви імпотент і алкоголік, що одружилася з вами тільки заради квартири. Володимир читав звіт і розумів, життя закінчилося, усе, у що він вірив, виявилося брехнею. А тим часом Олексій реалізовував свій план. Через банківських партнерів він організував перевірку автосервісу Володимира, знайшлися порушення, накладено штрафи, відкликано ліцензії. Бізнес почав задихатися. «У мене проблеми на роботі», – сказав Володимир дружині за вечерею. «Звичайно, у тебе проблеми», – відмахнулася Світлана, крутячи у руках новий айфон за тисячу доларів. «Коли в тебе їх не було, ти взагалі здатен щось робити правильно».
Можливо, доведеться взяти кредит. Бери, що за питання, тільки поквапся, мені потрібні гроші на нові процедури. Володимир взяв кредит, потім ще один. Світлана витрачала гроші швидше, ніж він встигав їх заробляти. Борги росли, бізнес занепадав, а дружина ставала все більш жорстокою. «Ти справжній невдаха», – говорила вона, дивлячись, як він підраховує рахунки. «Інші чоловіки в твоєму віці вже мільйонери, а ти не можеш навіть прокормити дружину». Одного дня до їхнього дому прийшли колектори, троє міцних хлопців у костюмах. «Ваша дружина винна нам чотириста тисяч гривень», – сказав старший. «Борг із відсотками, маєте три дні». Володимир сидів на підлозі серед паперів і плакав. Чотириста тисяч – це більше, ніж коштував весь його автосервіс. Світлана прийшла додому з салону краси, нові нарощені нігті і свіжа зачіска. «Що ти тут ревеш, як баба?» – запитала вона. «Звідки у нас такі борги?» Показав їй папери Володимир. «А звідки їм бути? Ти думаєш, я можу жити на твої копійки?» – знизала плечима Світлана. «Подивись на мене, я варта набагато кращого. Але чотириста тисяч. Припини хлипати, справжні чоловіки проблеми вирішують, а не riдають. Через тебе я живу як жебрачка. Світочко, я кохав тебе більше за життя. Мені не потрібне твоє кохання, мені потрібні гроші, статус, повага, а ти даєш мені тільки сором». Цієї ночі Володимир не спав, сидів на кухні і думав про самогубство. Здавалося, це єдиний вихід. Вранці прийшов виконавець, поклав арешт на автосервіс, будинок, машину. Світлана спакувала п'ять валіз і поїхала до Олексія. «Не можу більше дивитися на цього невдаху», – сказала вона на прощання. «Іду до справжнього чоловіка». Але в готелі на неї чекав сюрприз. Олексій сидів не один, поруч була його дружина Ольга, елегантна жінка середніх років. «Світлано, дуже приємно нарешті познайомитися», – усміхнулася Ольга. «Олексій багато розповідав про ваші зустрічі. До речі, я працюю слідчим у прокуратурі, займаюся економічними злочинами». Світлана відчула, як холодний піт проступає на чолі. «Всі ваші розмови з моїм чоловіком записувалися», – продовжила Ольга. «Для кримінальної справи про рейдерське захоплення. Дякую за співпрацю». «Вибач, Світочко», – сказав Олексій.
Нічого особистого, твій чоловік мав гарну ділянку під забудову, тепер вона наша. Денис теж не підтримав зв'язок. Дізнавшись про борги і кримінальну справу, він зблок її в усіх соцмережах. Світлана опинилася на вулиці з п'ятьма валізами і боргом у чотириста тисяч гривень. Довелося знімати кімнату в комуналці, продавати речі, шукати роботу. Влаштувалася прибиральницею в офіс, єдина робота без досвіду. Зарплата шість тисяч гривень. На харчування залишалося дві тисячі після сплати боргів. Через рік вона зібралася з духом і прийшла до Володимира. Знайшла його адресу через знайомих. Він відкрив двері худенький, сивий, але з живими очима. В однокімнатній квартирі було чисто і затишно. На кухні сиділа жінка, Тетяна, сорок п'ять років, медсестра з лікарні. «Світлано», – здивувався Володимир. «Володько, я зрозуміла свої помилки», – заплакала Світлана. «Можемо спробувати ще раз». Володимир довго дивився на неї. Худа, постаріла, у дешевому одязі з ринку. «Знаєш, що найбільше болить?» – сказав він нарешті. «Не те, що ти мене зраджувала, не те, що розорила, а те, що ти ніколи не бачила в мені людину. Я був для тебе просто банкоматом». Тетяна встала з кухні. «Володько розповідав про вас», – сказала вона м'яко. «Ви красива жінка, знайдете своє щастя». Світлана пішла вулицею під дощем. тридцять сім років, мінімальна зарплата, кімната в комуналці. Красота в'янула, а характер залишався незмінним. За вікном маленької квартири Володимир і Тетяна п'ють чай. Вона розповідає про роботу в лікарні, він – про нову роботу механіком. Просто, тихо, щиро. «Ти ще кохаєш її?» – питає Тетяна. «Ні», – відповідає Володимир. Кохав ту, якою її собі уявляв, а справжньої Світлани, виявляється, ніколи не знав. Світлана стоїть під дощем, дивиться на освітлене вікно і розуміє – там живе справжнє щастя, те, яке вона знищила власними руками заради примарних задоволень. Деякі помилки не прощаються, а деякі люди не повертаються. Красота минає, а підлість залишається назавжди.